Роль територіальних центрів комплектування максимально недооцінена в суспільстві і навіть в Збройних силах України. Ми, я поясню свою думку, це моя особиста думка, це ні в якому разі не позиція ні командування, нікого. Це моя особиста, але я маю право її висказати. На сьогоднішній день територіальні центри комплектування грають роль тої мембрани, яка стоїть між суспільством і Збройними силами. Ми всі знаємо, що вже майже два роки, більше ніж шістсот днів, ми знаходимося в стані військового протистояння нашому агресору. В суспільстві виникають певні проблеми, певні непорозуміння, і це все людей трохи приводить до стану такого агресивного стану. Цивільне суспільство, наприклад, бачить, що як би там не було, і це правда, гинуть люди, гинуть на війні військовослужбовці. Ми це бачимо, Смолянське кладбище у нас росте кожен день. Але напряму суспільство сказати це Збройним силам не може, тому що вони захисники. Тому знайшли таку ідеальну структуру, як Т Ц К, якій можна висказати все. З другої сторони, Збройні сили України також в деякій мірі невдоволені тим, що ті, хто залишилися тут в тилу, вже не реагують на заходи мобілізації, укриваються. Таких людей дуже багато. Якщо уточнити по спискам Національної поліції, велика кількість населення навіть міста Житомира передано в розшук, як ті, які уклоняються від мобілізації, не з'являються по повісткам. Але Збройні сили не можуть сказати це суспільству напряму. Вони знайшли також ту саму паличку-виручалочку, як кажуть, це, це територіальний центр комплектування. От ми на сьогоднішній день і являємося тим, як би скажемо так, громоотводом, якщо так можна сказати, між суспільством і Збройними силами. Це дуже неприємно, місія благородна, як кажуть, але не благодарна. Тому от працюємо в таких умовах.